Всім привіт! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці MM Dental. Сьогодні хочу вам розповісти таку цікаву річ, як допомогти собі, коли виникла зубна боль на війні, на передку. Тобто хочу сказати, що в мене є товариш, якого забрали на війну, і не пройшло там десь добу, він вже дзвонив, у нього розболівся зуб. Що треба зробити і для того, щоб він не болів, по-перше, по-друге, як відрізнити, що прийняти, коли болить зуб так чи інакше. Перш за все, ну, якщо вас вже забирають, то краще ці зуби пролікувати до того, як вас забрали. А якщо ви вже потрапили на передок, сидите в окопі і розболівся зуб, неважливо від того, що там холодно було чи не холодно, чи там якась нервова напруга, він може розболітися. Є два таких основних діагнози, які там можуть зустрітися: це пульпіт, запалення нерва, і періодонтит. Це коли зуб раніше лікувався, лікувались канали. Від переохолодження ніг у вас, як в народі кажуть, виник флюс. Але коли флюс вже виник, він вже боліти не буде. До того, поки він виникне, може бути сильний біль. Тому краще з собою взяти, коли ви там плануєте їхати туди, чи вас забрали, взяти собі, кинути в аптечку такі препарати знеболюючі, як, наприклад, дексалгін або кетанов. Він все одно набагато легше, ніж той препарат, який ви використовуєте в натовській аптечці. І цього препарату вам хватить для того, щоб зняти, наприклад, біль при пульпіті або при тому ж періодонтиті. Якщо у вас є там зуб болів при накусуванні, там добу вже болить, а ви не можете туди якось потрапити, то краще з собою, щоб ще був якийсь антибіотик. Він трохи знівелюється всю боль з препаратом знеболюючим. І якщо все нормально пройде, може пройти навіть без цього ж флюса, як кажуть в народі. І більш-менш нормально ви себе будете почувати, тому що якщо не буде боліти, то ви будете концентруватися на більш важливих деталях, які вас в той момент будуть цікавити. Я розумію, що якщо зуб болить, вас можуть там забрати або в госпіталь, або є зараз дуже багато волонтерів, які допомагають нашим воїнам напередку, лікують зуби. Але я ж кажу, що якщо ви саме зараз знаходитесь в окопі і розболівся зуб, то краще, кажу, брати з собою, і плануєте туди попасти, брати з собою ці два основних препарати. Це дексалгін або кетанов і антибіотик, ну, достатньо буде того ж аугментину кинути собі в аптечку, і він вас дуже виручить. Для тих, хто пішов захищати нашу батьківщину, не забувайте собі взяти ці два препарати, які я озвучив, а тих, хто залишився, не забувайте донатити на ЗСУ.